Привіт, підписники та гості нашого каналу! Настала весна. У нас на дачі дуже гарний врожай щавлю. Якщо цікавить, як я консервувала цей щавель, дивіться моє відео. Ми перебрали наш щавель, відірвали хвостик, залишили тільки такий листочок. Далі я його перемила в трьох водах. Також нам потрібно приготувати баночки. Ось я помила банки, висушила. Берете будь-які банки і кришки також можна брати і використовувати по другому разу. Отож, я взяла в посудину кришки, налила водою, ставлю друшлак, включаю вогонь і ставимо баночки стерилізуватися. А тим часом нарізаємо наш щавель. Порізали ми весь наш щавель ось на такі шматочки. Потрібно взяти кастрюлю або алюмінієву, або з нержавіючої сталі. Емальовану кастрюлю брати не бажано. Додаємо солі. Солі потрібно додати так, щоб почувалась соль в нашому щавлю. Також на дно нам потрібно налити сто грам води. Ось зверніть увагу, тут рівно сто грам. Далі наш щавель пустить свій сік. Отже, ставимо на вогонь. Наш щавель повинен поміняти колір. Як тільки він поміняє колір, одразу ми будемо його накладати у наші стерилізовані банки.
Щавель наш присядає, ви добре це бачите. Також нижній щавель потрібно уверх підняти. І вам вже добре видно, що він почав міняти колір. Потрібно помішувати наш щавель, поки повністю він не поміняє колір. Буквально п'ять хвилин, і зверніть увагу, наш щавель випустив свій сік, також поміняв колір, зменшився в об'ємі. На цій стадії заповнюємо наші банки. Беремо нашу банку, стерилізовану гарячу банку. І в цей час іншу ставимо для того, щоб вона нагрілася. І наповнюємо нашу банку щавлем. І закручуємо також стерилізованою кришкою. Все, щавель готовий. Також заповнюємо інші банки. Все, ось такий щавель у нас получився. Це дуже смачно. Відкриєте таку баночку і будете ласувати холодними зимовими вечорами дуже смачний борщ. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.